На Коломийщині щороку визначають кращу сільську та селищну книгозбірню. Такий захід цьогоріч відбувся у центральній районній бібліотеці. Лауреати отримали відзнаки від керівників району, а переможець презентуватиме район на обласному конкурсі. Хто ж отримав таке право, знає Богдан Малецький.
З року в рік Коломийський відділ культури та Центральна районна бібліотека проводять конкурс «Краща сільська та селищна бібліотеки». Цьогоріч участь у заході взяли всі книгозбірні Коломийщини. Керівники району прийшли, щоб познайомитися із матеріалами бібліотекарів. Комісія зачитала рішення, а Богдан Болюк та Любомир Глушков привітали кращих.
Я щиро сподіваюся, що бібліотека стане для нас усіх, як колись була просвіта на селі, де сходилися, де читали, де був той центр духовності, центр культури, центр освітянської роботи. На сьогоднішній день, на жаль, можемо констатувати, що не завжди ті умови, в яких ви працюєте, ті обставини, які складаються, і фінансування, і поповнення, і матеріально-технічне забезпечення, що не дають вам тої можливості перетворитися саме у той центр, який би я хотів, щоб наша бібліотека була. Це залежить від нашої спільної з вами праці, від багатьох чинників, від багатьох проблемних питань, які нам необхідно вирішити. Я би хотів, щоб наступний рік був рік бібліотеки у Коломийському районі.
Я думаю, що всі переможці, бо всі готувалися до конкурсу, адже люди, якщо готуються, то значить вони щось зробили добре. Я хочу подякувати Любомиру Олексійовичу, який увів таке віяння нове. Він хоче бачити не так, як працювали колись, а по новинці. Тобто без інтернету не повинна бути бібліотека. Адже ви самі розумієте, що це зовсім інший буде контингент і зовсім інше буде бібліотека, зовсім іншу функцію буде виконувати. Ви повинні стати тим духовним середовищем в селі, навколо чого повинно се то єднати.
До трійки призерів увійшли бібліотеки сіл Воскресинці, Княждвір, Замулинці та селище Печеніжин. Всі установи підготували відповідні матеріали, а найкращою визнана робота Отинійської книгозбірні. Їхні матеріали були подані у дуже цікавій формі. Завідуюча бібліотекою Ольга Дмитришин зазначила, що завжди треба творчо підходити до таких завдань.
Бібліотечна справа у нас на такому рівні, якщо хтось ще сумнівається, і пане Любомире, мені дуже болісно, бо наші бібліотеки найкращі. Я в Чехії мала можливість подивитися, які бібліотеки. Кожна сільська – це найкраща бібліотека в нас. Вони можуть їхати і тут стояти на моєму місці. Ну, ми, само собою, ми вже старі кобри, хоча ми прийшли в 40 років в бібліотечну справу. Надзвичайно любимо цю роботу, надзвичайно стараємось, надзвичайно хочемо затягнути того читача хоч за вуха будь-яким чином. Для пенсіонерів організовуємо, наприклад, В спонсорів збираємо по 25 періодичних видань, передплачуємо за спонсорські гроші. Кажемо, ви що, для пенсіонера не дасте, вам що, школа якихось 100 гривень, і так нащипуємо, так що в області аналогів немає.
Тепер краща робота буде представляти Коломийщину на обласному етапі. Наш район завжди був серед кращих. Сподіваємося, продовжить традицію і надалі. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».